Окупанти не припиняють терор райцентру та прибережних громад. Зранку обстріляли підприємство та приватні будинки у Нікополі. Зайнялася пожежа. А надвечір скерували FPV-камікадзе по житловому сектору. Детальніше розкажемо згодом. Під обстрілами, ризикуючи власним життям, жителі Нікопольщини на зло окупантам вирощують полуницю. Чому не полишають свої плантації, чи є дохід від ягоди та з якими труднощами стикаються? А у Томаківці родинам переселенців видали гуманітарну допомогу. Благодійники роздали пледи, дитячий одяг, постільну білизну. Водночас у Марганецькій громаді готуються до запуску водогону. Аграрії Нікопольщини завершили посівну кампанію. Засіяли 170 тисяч гектарів полів. В полях вже колоситься ячмінь, активно підростають інші злакові – горох та соняхи. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтесь на YouTube 11 каналу, щоб нічого не пропустити. І коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Ранок на Нікопольщині почався із тривоги та обстрілів. Окупанти гатили по райцентру та громадам. У Нікополі внаслідок атаки зайнялась пожежа. Пошкоджено приватне підприємство та житлові будинки. Люди вціліли. На підприємстві вогнеборці оперативно загасили пожежу, площа якої майже сотня квадратних метрів. Від вогню врятували песика, що охороняв об'єкт. З десяток атак по райцентру та прибережним громадам. Окупанти тричі обстріляли зі ствольної артилерії та скерували 7 FPV-камікадзе по мирних. Загалом понівечено 2 багатоповерхових і 24 приватних будинки, господарчі споруди, магазин, медичний центр, панелі сонячної електростанції, лінії газу та електромережі. Є поранені та руйнування. Більше про наслідки атаки та як нікопольці оговтуються від чергового терору, знають наші кореспонденти.
Это очень страшно. Очень страшно. У меня по спине или камень. Я думала, осколок влетел в спину.
Отам ви на дорозі повинні були бачити таку вирву. І цієї вирви все пішло от це сюди. Ну, 6 штук. От воно і полетіло все сюди.
Черговий терор від росіян. Окупанти обстріляли житлові квартали Нікополя з важкої артилерії та дронами камікадзе. Постраждали зо два десятки приватних будинків, серед них оселя Нінель Іванівни.
У нашій половині три вікна, криша, ну полдома криша, тютю.
Тут мешкає разом з чоловіком. Жінка говорить, їхній будинок вже не вперше потрапляє під вогонь окупантів. Цього разу вороже залізяччя зрешетило стіни, вибило шибки, зачепило газову трубу. Подружжя буквально залишилось без даху над головою.
Ну вони як бахнули перший раз, вроді би як чуть-чуть далеко.
Ми в ванной. Ми сховалися в ванной, полетіли зразу сильне слідуще було шість прильотів. Коротше, полетіли вікна, а потім, як ми вийшли, отам криша у нас.
Пані Валентина також опинилась в епіцентрі обстрілів. Жінка каже, дивом вижила. В момент атаки доглядала за квітами.
Присела, и оно как бахнуло возле меня недалеко. Я лягла быстро, и собачка на меня. И я накрыла голову свою, и пыляка такая, раз меня всю пылью присыпала.
Чимдуж жінка поспішила додому, втім не встигла.
Я не успеваю добежать, ложусь быстренько здесь, и прилет возле магазина, и меня по спине или камень. Я думала, осколок влетел в спину, а когда ничего нету.
Вдома у Валентини пошкоджені вікна, дві дірки у даху. Один снаряд розірвався біля ялинки. Дерево вирвало з корінням. Уламки перебили газогін.
Прибегаю сюда, здесь шипит. Елка моя перевернута вся, большая елка, перевернулась. Я не вижу, шипит, думала, вода, вода бежит. Коли смотрю, газ. Думаю, надо быстро перекрыть кран.
Пані Ганни під час обстрілу вдома не було. Коли повернулась, зізнається, була у розпачі. Постраждала і оселя, і автівка, що була поруч.
Окон нету, дома люстра упала, шкафы все открытые. Ну, это такое. Внутри никто ничего не будет делать. Крыша посеченная. Вот это единственное, что мальчишки, они приехали, света нету, газа нету, ничего нету. Все пообрывало.
Внаслідок атаки поранення отримала 69-річна жінка. Вона у лікарні у стані середньої тяжкості. Загалом пошкоджено 24 приватні та 3 багатоквартирні будинки, побиті лінії електропередач, газопровід, магазин та медична установа, а також легкові та вантажні автомобілі, сонячні панелі. А місцеві потроху оговтуються, латають побиті вікна і дахи і вірять.
Ну, надіємося, що все буде добре.
Вікторія Вахрушина, Альона Балковата, Ігор Сілко про Нікополь. Окупанти продовжують свій терор. Вдень і вночі обстрілюють райцентри прибережні громади зі ствольної артилерії та дронів. В результаті обстрілів четверо поранених. Вони лікуватимуться вдома. До медзакладу у стані середньої тяжкості доправили ще двох чоловіків – 67, 25 та 37-річну жінку. Понівечено зо три десятка багатоповерхових та приватних будинків, зо два десятки господарчих споруд, магазин, медцентр, теплиці, автомобілі, панелі сонячної електростанції, лінії газу та електромережі.
Чергова допомога фронту. Нікополь передав військовим квадроцикл. Транспорт закупили коштом міського бюджету за запитами військових. Він допоможе нашим захисникам при пересуванні бездоріжжям. Теплі ковдри, подушки, пледи, постіль, дитячий одяг та інші необхідні у побуті речі. У Томаківці роздали гуманітарну допомогу. Її отримали родини, які переїхали у громаду через війну. Допомогу зібрали та надали благодійники з Німеччини. Тим часом Марганець готується до запуску магістрального водогону. Він має запрацювати в перший місяць літа. Нині ж триває підготовка водопровідної мережі. Вона триватиме від 10 до 14 днів. В цей час комунальники промиють труби та відстійники, очистять фільтри та проведуть профілактичні роботи. Перед самим запуском питної у громаді відключать воду на 2 доби. Тому у міськраді закликають людей мати запас води. Також посадовці повідомили, ціна на водопостачання та водовідведення складатиме близько 125 гривень. Засіяли 170 тисяч гектарів полів. Попри постійні обстріли, аграрії Нікопольщини завершили посівну кампанію. Щоправда, цьогоріч фермерам дошкуляла мінлива погода з заморозками і посухою. Проте, попри все, в полях вже колоситься ячмінь, активно підростають інші злакові, а також горох та соняхи. Загалом фермери висіяли 55 тисяч гектарів озимої пшениці та 17 тисяч гектарів озимого ячменю. А озимий ріпак посіяли на площі 23 тисячі гектарів. Під обстрілами, ризикуючи власним життям без води, але на зло окупантам, жителі Нікопольщини вирощують полуницю. А от продають свою працю за копійки. Якщо до повномасштабного вторгнення ягода вартувала за 180 гривень за кіло, зараз ціна втричі менша. Чому не полишають свої плантації, чи є дохід від полуниці та як справляються із труднощами господарки плантацій, розказали знімальній групі 11-го.
Обстріли, дрони літають. Як я кажу, пишуть там: "Увага, небезпека БПЛА". Я кажу: "Мамі, головне в небо не дивитися". І все, ми мовчки вибираємо, стріляють, вистріл і слухаємо, куди прилетіло. Ну і далі вибираємо. Ну а що робити?
Під свист снарядів та дронів наприкінці квітня почала збирати полуницю Олена. Її родина вирощує ягоду як в балаганах, так і просто неба.
У нас десь приблизно росте і в теплицях, і в відкритому ґрунті десь 6-6,5 тисяч кущів. Розсаду ми вирощуємо самі. Сортів у мене декілька. Альба є, Ханой, Джолі, Азія, Сирія і Вібрант.
Жінка каже, так багато сил вклали в свою справу, що навіть думки не виникало все кинути. Втім, полуниця нині родить в рази гірше, ніж торік, а все через підрив Каховського водосховища.
Води немає, з відеречка, кружка <laughs> наколотила і пішла. Поки дамбу не підірвали, водичка була з річки, поливалося, лежало капельне орошення, було набагато легше. Тепер води немає, ця річкова вода, вона солона, на клубніки ти так не бачиш, бо воно під волокном. А так солончак виступає, і ягода, в неї вже вкус не той, що був.
А ще врожаєм не проти поласувати птахи, тож господарки вигадали лайфхаки, як боротися з непроханими гостями.
Шкідники, які горобці і фазани, вони розкльовують де смачніший, де крупніший плод. Спочатку навесні ми боролися з бур'янами, були чистенькі грядки, але з того, що вони розкльовують, вирішили, що це буде як засіб маскування для кущів, для самої полуниці. І чіпляємо отакі золотисті принади їм. І коли вітер сильний, воно аж гуде. От це, в принципі, врятує нас.
Через регулярні обстріли Нікопольщини багато садівників з району виїхали. Ті ж, що лишились, віддають ягоду на реалізацію перекупникам. Так, напередодні Великодня ціна за полуницю сягала 170 гривень за кіло. Лише уявіть, аби зібрати врожай полунички, люди працюють навіть під обстрілами. Зараз кілограм такої полунички господарки балаганів продають за 75 гривень за кілограм. В той час, як у Дніпрі полуничку нікопольську продають за 130 гривень за кіло.
Дуже важко, дуже обідно тим, що тут над нею, вибачте, і сильно вкладувати в неї страшно, бо ти ж не знаєш, можеш прилетіти і все, вже в тебе немає цієї плантації. І теж такої ціни немає.
На малі врожаї бідкається і пані Оксана. Разом з чоловіком вона вирощує полуницю майже 10 років.
У нас три балагани відведено на клубніку, на полуничку. 2300 влазить от в три балагани. Дуже хороші врожаї збираємо зазвичай, але не в цьому році.
Ягоду вирощує на агроволокні, аби була чистіша та гарніша. А ще регулярно додає мінерали та добрива, щоб була солодша. Раніше з цим допомагав чоловік, нині ж він на фронті. Тож все лягло на її плечі. Жінка каже, не справляється з усім сама.
Він мене втішає, каже: "Оксана, радуйся, що там пропала якась частина, бо що б ти тоді робила з такою великою кількістю сама?" Так ми вдвох вибирали завжди її. І це займало у нас там зранку, як стали там з 5 ранку, і там до 12 часу, години дня, поки жара вже не починається сильна, ми вибираємо. От. Ну а зараз я сама впоруюся там за годину-півтори.
До підриву Каховки, пригадує, зараз могли зірвати навіть до 100 кілограмів соковитої ягоди. Зараз же вдвічі, а то й втричі менше.
Якщо зазвичай ми дуже добре з 2000 ми дуже добре вторговували і могли там і відпочити, поїхати, там купити машину собі якусь, прикупити там за два сезони назбирати. Тобто ми мали дуже непогано з нею, але зараз, на жаль, це так буде на комуналку.
Наразі це вже остання збірка полунички цьогоріч. Залишки сезонної ягоди планують продавати до початку червня. Власниці плантації кажуть, свою справу не покинуть. Надто багато сил було в неї вкладено. Вікторія Вахрушина, Олександр Довгань. Про Нікополь.
Картини вишиті та з бісеру і різноманітних хендмейд. У Нікополі недільна школа оголосила про благодійний аукціон. На ньому продаватимуть роботи учнів. Стартова ціна кожного лоту – 200 гривень. Всі виручені кошти спрямують на допомогу ЗСУ. Аукціон стартує 2 червня о 10-й. Аби взяти участь, можна написати або зателефонувати за номером, що на ваших екранах. На цьому в мене поки що вся інформація. Підписуйтесь на YouTube 11 каналу, щоб нічого не пропустити. І коментуйте наші новини. Побачимось у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.